Также.
Люди, що несуть світло, сьогодні професійне свято відзначають енергетики. Після сотень ударів ворожих дронів і ракет наша енергосистема завдяки їхній роботі раз у раз відновлюється. А тепло повертається в будинки українців. У галузі на тепер працюють понад 100 тисяч людей. До цієї зими, кажуть у профільному відомстві, готувалися, відремонтували кілька тисяч кілометрів магістральних повітряних ліній. Збільшили запас аварійних матеріалів та відновили роботу пошкоджених підстанцій. Про складну і відповідальну працю наших енергетиків кореспондентка ТСН Карина Вакарєва далі.
Щодня за будь-якої погоди вони виїжджають лагодити мережі, аби в домівках українців було світло та тепло.
Ремонтуємо кабель 10 кВт, який запитує частину Києва.
Під ногами багнюка, у руках пальник. Електромонтер Володимир герметизує дроти.
Мережа не завжди витримує навантаження і трапляються аварії.
Під обстрілами без зв'язку його бригада торік працювала на Київщині. Через ворожі атаки частина регіону була знеструмлена повністю.
Це розрушено, ми взагалі не розуміли, куди ми попали.
Страшно було, але ж все вийшло, слава Богу. Брат мій на війні, а я тут чим можу, тим поможу.
На квітень 2023 року на підконтрольній Україні території практично не залишилося неушкоджених ТЕС, ГЕС чи вузлових підстанцій. Найбільш нищівних ударів окупанти нанесли по розподільчих потужностях.
Прилет ракеты, повредился корпус трансформатора. Вот лежат фарфоровые изоляторы. Выход масла был и его возгорание. Тушили здесь очень долго, не знаю, несколько суток.
Сюди агресор цілив кілька разів. У цілях безпеки ми не будемо називати об'єкт. Обладнання тут зазнало серйозних ушкоджень, а персонал дістав осколкові поранення.
Тухнет свет, все останавливается, аварийные табло загораются. Приходится рисковать. Наша обязанность, несмотря ни на что, по возможности максимально снизить аварийность.
За експертними оцінками, енергомережа України переважно відновилася після торішньої шкоди.
Була величезна робота з того, що робити під час атак. Розроблялися сценарії, розроблялися схеми реагування, тренувалися люди, які безпосередньо управляють енергосистемою.
Та попри аварійні роботи, ніхто не скасовував планові.
Едік, тоді зачепиш через ролик кабель, я тобі через вірьовку подам його.
Валентин із напарником заживлюють новий будинок до мережі.
Робимо розчистку наших повітряних ліній від дерев, проводимо ревізію контактних з'єднань.
Майже 30 років чоловік працює електриком. Каже, з початку повномасштабного вторгнення люди стали цінувати його працю більше.
Приємно, що ти потрібен суспільству, що ти робиш якусь корисну справу.
Напередодні нового опалювального сезону гурт The Hard Kiss презентував кліп про енергетиків, повністю знятий на Херсонщині. Зворушлива історія електрика, який щодня виходить на роботу, аби під обстрілами в нелюдських умовах робити свою справу.
Коли ми всі проживали блекаут, приходить електрик, і на нього починали там ти, а він просто робочий, який допомагає вам. Хотілося просто розказати про цих героїв, ну, про цих людей, бо вони герої.
Вкотре дякуємо за те, що ви тримаєте на собі наше світло. Єдине прохання – бережіть себе в цій непростій справі.
І дякують, і здоров'я бажають. Приємно, тоді робити хочеться.
Це величезний обсяг роботи, який залишається за кадром, за кадром включеної лампочки, за кадром працюючого чайника, за кадром теплої води, яка ллється з вашого крану. Там десятки тисяч людей, і вони працюють кожного дня, незалежно від погоди, незалежно від настрою.
Карина Вакарєва, Аліна Лісова, Анастасія Невір та Сергій Трачевський та Геннадій Шульга. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.